Світаю Тарас Шевченко, Світає, край небо палає, соловейко в темні мгаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи плани мріють, між ярами над стовами верби зеленіють, сади рясні похилились, то поволі стоять, І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину. І